Вправа 703. Є два сувої тканини однакової вартості. У першому сувої 60 метрів тканини за ціною 97,2 гривні за 1 метр. Скільки коштує 1 метр тканини у другому сувої, якщо в ньому 40 метрів тканини? Ну що ж, що таке вартість сувою? Щоб знайти вартість сувою, нам потрібно кількість метрів тканини, що в ньому є, помножити на ціну 1 метра тканини. То якщо вартість двох сувоїв однакова, то виходить, що добуток цих двох величин є постійна величина. Тобто ці дві величини, це довжина та ціна 1 метра, це обернено пропорційні величини. Ну що ж, давайте шукану величину позначимо через х. Тобто записуємо, що нехай 1 метр тканини у другому сувої коштує, записуємо х гривень. Гаразд. Тоді давайте зараз складемо коротко умову. Ми пишемо тоді, що в першому сувої це 60 метрів тканини. Вартість, ціна 1 метра 97,2 гривні. Є. Так, а в другому сувої 40 метрів. Це у нас відповідає тоді х гривням. Є. Не забуваємо позначити, що ці величини обернено пропорційні. Так. Ну, гаразд, тоді складаємо пропорції. Не забуваємо тоді х і 97,2 поміняти місцями. Записуємо тоді, що 60 відноситься до 40, як х піде вгору, відноситься до 97,2. Гаразд. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. То ми записуємо 40, що множиться на х, це дорівнює 60, що множиться на 97,2. Ну що ж, як звідси знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює добуток 60, що множиться на 97,2. Так, а в знаменнику записуємо 40. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати на 20 і чисельник, і знаменник. Тоді скорочуємо на 20. 60, що ділиться на 20, це буде 3. 40, що ділиться на 20, це буде 2. Ну і записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Так, 3, що множиться на 97,2. А в знаменнику записуємо 2. Ну що ж, давайте і чисельник, і знаменник скорочувати на 2. 97,2 ділимо на 2. 97, що ділиться на 2, це буде 48,5, але 2 десятих, що ділиться на 2, це буде ще 1 десята. То записуємо, що це буде 48,6. 2, що ділиться на 2, це 1. Ну що ж, перших можна не писати, потрібно просто зараз перемножити. Давайте я перемножу, тільки ці множники поміняємо місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 48,6, що множиться на 3. Множимо. 6 помножити на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 3 – це 24, плюс 1 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 3 – це 12, плюс 2 – це 14. Ставимо тоді один знак після коми. То записуємо, що добуток у нас дорівнює. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює 145,8. У дужках записуємо чого? Гривень. Є? Ну що ж, ми знайшли х, записуємо тоді відповідь. Скільки коштує 1 метр тканини у другому сувої? Записуємо 145,8 гривні. Ну що ж, ось така задача на обернено пропорційні величини. В ній ми використовували пропорцію. На цьому вправу завершено.